Ну, ми вже вдома. І зараз буде розпаковка. Розпакуваннячко. Так, а ну що у нас тут з цією орхідеєю? Щось вона... Чи вона тут не гниє часом? Бо щось оцей корінчик мені не подобається один. Наче все добре. Бутончики он. Але щось слабо, може вони на зиму і слабше будуть. Коротше, не знаю. Так. Орхідеї придбала дружбана. Базилік пахне. Ммм, який же ж він класний. Так, ось такий він. Коштував один євро сімдесят вісім центів. Перший я той, що в мене був, купувала взагалі зі знижкою. А цей не було знижки, але зато він має бути довго. Бачите, який він класний. Дуже пахне. Там покладу його. Нам яйця давали. Ну, вірніше, ми брали зранку, тому що на сніданок ходили. Тому першу частину, як ми їздили в лікарню, подивіться в попередньому відео, хто не дивився. Ось, а це вже друга буде частина. Так, я, напевно, це сюди покладу отак. А, ні, його ж треба покласти кудись в цей, у водичку. Напевно, я оце достану зараз. Це не знаю, чи буде воно рости, чи не буде оце. Я його дергаю постійно, може і не треба. Коротше, побачимо. Так, ми базилік сюди зараз поставимо. Боже, там такий ремонт у нас жорсткий. О, дивіться, яка краса. М? Треба трішки відсунути від вікна, щоб можна було тут і тюль закривати. Так. Це сюди поставимо. Все. Так, ну і для яєць місця нема тепер. Треба десь сюди поскладати. Так, у мене ще з минулого разу трохи тут залишилось продуктів. Так. Тут соус. Заберемо сюди. Покладемо так. Так. Соєвий соус сюди засунемо. Бачите, який у нас холодильник. Холодильник сумка. Трішки звільню місця. Ось той раз брала отакий перець консервований. З вигляду прикольний.
Так захотілося, він, бачите, печений, воно це, це, це не приправа, це його знімали шкірку після того, як його спекли, це типу підгорівша шкірка. І він дуже нейтральний, мені не сподобався. Нема спецій тут, цукру якось і нема, просто смак перцю, я так зрозуміла, що це може для якихось страв, а так, щоб самостійний страва, то воно й не підходить. Ну, типу, не так смачно, як от в Україні. Я маринувала перець з часничком, з приправками, з сіллю, з оцтом, з медом. Є такий дуже смачний рецепт. Цей просто, не знаю, таке враження, що його спекли, зняли з нього шкірку і залили водою і закрили. Ну, коротше, я не рекомендую тим людям, які люблять смачний перець. Цей просто для якихось страв, напевне. Не знаю, з'їм я його чи викину, не знаю, не, не дуже сподобався. Так, це ще з польського того разу ми навіть не відкривали оці огірки. Вон. Не хочу відкривати, тому що вони будуть псуватися. Поки що є капуста, ми ще не з'їли капусту кислу. Так, оце огірки брали також той раз. Бачите, ще дуже багато продуктів залишилося з минулого разу, так що у нас є трохи запас. Цей раз потратили п'ятдесят євро. Ні, шістдесят, бо я ще в Lidl заходила. Так.
Альві.
Так. Що в нас тут ще є? Ага, тут ці яйця. Ага, ну ось ще в мене залишились е, сушені томати з минулого разу. Дуже смачні. Вони ці взагалі і солені, і в міру перчені, і пряні. От дуже смачні в'ялені томати. Вон там ще трішки залишилося. Ось, бачите, дансовські, ну, дансторовські, це їхня продукція. Так, це я намагаюсь тут прибрати трішки місце. Йогурт половину змогли з'їсти, він і недорого коштував, щось там вісімдесят центів чи що. Меншої тари не було, то ми взяли пів літра і так і думали, що ми не встигнемо з його з'їсти, а він же ж тут у нас на підвіконні і воно псується. Ось, ну нічого. Так, все. Для яєць місце є. А, в принципі, для всього є. Сюди повернемо зараз йогурт. Так, оце зефір. До речі, не зняла відео, до нас приїздив перевізник, забирав посилки, чи привозив посилки, я не знаю. Ну, ми нічого не відправляли і не замовляли. М, значить, але він же ж там продає ще товари з України. Оце я взяла такий зефір. Бачите, коштував чи півтора, чи два євро. Два, напевно, чи два з пол... Ні, два з половиною, по-моєму. Е, українська страва. <laughs> Я дуже хотіла, і насіння також взяла в нього. Так, а де його, де він виробився?
Ну, то, що на
Виробник Жако.
Київ. Напевне, Київ. Ну, якщо чесно, мені не дуже сподобався цей зефір в шоколаді.
Э, Обязательно прийти.
Зараз я вам покажу. Сам зефір непоганий, а от глазур, оця, шоколад, ну, не смачний, мені не сподобався. Більше такий брати не буду. Просто і дуже захотілося. Я взагалі по насіння до нього підійшла. Дивлюсь, машина стоїть, перевізник.
Там был свой
Ось. Я думаю, ой, щось захотілося. Там люди ковбаси, сало брали. Я думаю, візьму. Так захотілося якось зефіру в шоколаді, але він не дуже. Тут, бачите, такий глазур, така вона, коротше, дешева, несмачна. Не знаю, скільки такий зефір, хто зараз в Україні. Напишіть, скільки такий коштує в Україні. З минулого разу залишилося ще, по-моєму, один чи два сирків. Такі цей раз також взяли, дуже сподобалися, вони недорогі, одне євро з чимось там коштує. Так, а це гірчиця. Це ми заходили якось на піцу, тут у нас недалеко, ну, в паб, як він там, кафе. Ось, і там отака гірчиця була. Я якось навіть подумала, що вона не смачна, але, до речі, дуже смачна гірчиця. То я взяла, ось, бачите, відкрила з собою ту, що не доїла.
Угу, да. Угу.
Так, ми її туди заховаємо. Так. Ну що? А, ще що хотіла показати. Минулого разу в польському були, цього разу навіть не заходили. Минулого разу взяла сливки.
Ну, что я могу сказать?
Поза минулого разу венгерка була смачна, а цей раз вона всередині вся зіпсована, е- із хробаками.
Я пообещал с тобой, наверное, лаву.
І тут є ось така, бачите, велика сливка і менша.
Да? Я там мы хуярили.
Оці менші смачніші, вони солодкі були по одній ціні. А оці всередині були зіпсовані.
А ты туда туда наехал.
Оце я ніяк їх не можу доїсти, ти їх від...
Потом пойдем с тобой хуярить маяк
розкриваєш, а вони... Ну, от я зараз вам покажу. Воно навіть тут видно, що воно, воно зіпсовано, дивіться.
и и берег.
Бачите, поцвіло, зараз покажу вам.
Или на берегу.
Вон, дивіться.
Где?
Бачите, їх треба всі викидати. І по три євро коштували за кілограм.
Я на берегу в прошлый раз ходил.
Бачите, отакі вони. Вони прям, вони прям от темні були з самого початку.
Ты первый раз.
Це вже тиждень пройшов, але вони з самого початку і вони без смаку зовсім були. Взагалі не цей. Погані сливи взяла, пошкодувала, що взяла.
Так я такой.
Весь як раз на раз не попадає. Буває смачно, буває ні. Ця поцвіла, бачите, вже всередині. Тобто воно вже зрозуміло, що воно було зіпсоване.
Так, написать, ага, Андрей, написать мені.
Так.
Ну как надо.
Ну, оця зіпсована, ось бачите, це вже все треба викинути.
Да, я хорошо.
Ну, залишилось п'ять сливок, не знаю.
Ну тогда ты
Буду їх їсти чи не буду. Побачимо.
Я спал нарежу стреляющих.
Ось отакі е, насіння брала. Той раз цього перевізника, бачите, непогано, в принципі, не, не зіпсовано.
Просто понял, штук восемь таких. Не, ну значит, лет п'ять років.
Так, ну що, переходимо до розпаковочки. Я знаю, ви любите. Що я сьогодні придбала? Це цей пакуночок був в Лідлі куплений. Ось такі жваники придбала. Ми якось вже брали, нам на двох нормально смачний.
Кого?
Непогані. Так. Ось нам сподобалися отакі ем, абрикос, бета-абрикос. Це курага. Оце, по-моєму, одне євро коштує фета. Грек. До речі, ця продукція дуже дешева в них. Це ж, здається, і йогурт такий так само схожий. Тільки що це я в Лідлі брала, а то йогурт брала в Данці. Ось, бачите, твердий він такий, я не знаю.
Медицинский блок.
Ну, побачимо, наскільки це фета, чи він солений буде, чи ні.
Понял.
Вон, до якого можна його використати, не зрозуміло.
М, нравится.
А, ага, дивіться, тут три дати стоїть, я такого ще не бачила.
Не туда пошел.
Продата, коли виготовили, да? третього нуль сьомого, потім коли запакували, напевне, витримка була, чи що, шістнадцятого десятого, і можна його е, використовувати, їсти до чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року.
Если что, помнишь, что в комнату забегать надо.
Ого, яка довга дата. Так, а де він виготовлений? Лібел Дублін. Бачите? Ну, коротше, спробуємо. Я такий не брала. Перший раз. Недорогий і має бути смачний. Так, потім мигдаль, він не смажений. Оце на десять євро все. Це інжир. Да, то є фініки, а є інжир. Інжир — це фікс. Смачний, до речі. І ось за одне євро п'ятдесят центів акція була на таку ковбаску. Я взяла, не планувала, але взяла. Це в Лідлі. Це, хотіла взяти горішки, але не було. Крім мигдалю, тих, яких я хотіла. Ось такі, бачите, з салямі. Іноді дуже хочеться, я поки відкривати не буду, тому що вона така, що не псується довго, і це буде, може, на середину тижня побачимо. Ось. В холодильник. І тепер давайте приступимо до того, що ми взяли в Данці на п'ятдесят євро. Ну, верніше, на шістдесят, десять знижка була. Якщо на п'ятдесят береш чеком, то десять євро знижка. У нас вийшло шістдесят, мінус десять євро, п'ятдесят вийшло. Так, зараз я відчиню. Так, з'явилась цибуля, бо не було щось, якась була зовсім не така, як треба. Треба її в водичку буде поставити. Так, давайте якось отак. Ми заховаємо. Так, поїхали. Так, чиабату взяли. Дуже смачна, вона мені дуже подобається. Такий хліб. Дорогий, три двадцять, бачите? Чотири отаких штучки. Так. Я отак буду викладати. Так, взяли олівки.
Е, якісь в цьому, в соусі, спайсі, грецькі.
Иду.
Будемо спробуємо. Вже так захотілося, якось взагалі. Це Максим захотів.
Так, купите батарейки.
Була акція, дві оцих таких вермішелі швидкого приготування.
Ноль, два.
три євро. Типу, в два рази дешевше. Ну, ми взяли дві тільки.
Да ты шо, блядь?
Слава Богу. По класиці.
Убежал, убежал.
Е, томати донсторовські дев'яносто дев'ять центів, двісті п'ятдесят грам.
Я повернул направо. И пошел опять направо.
Дві пачки я завжди беру. У мене ще є, до речі, одна, але то таке. Не буває багато.
О! Отлично. Закладываю.
Так, взяли креветки. Спробувати варені. Одна пачка сто грам, здається, тут. Так, сто грам.
Шикарно. Вертикальные методы лечения.
три євро варених.
Первый пошел.
Взяли б заморожені, було б вигідніше і, можливо, смачніше, але ж нема де готувати.
Оп-оп.
Так, взяли ось виноград.
Бегу обратно.
Цей раз такий, три євро коштує. Ну, два сімдесят дев'ять, щось таке.
Да, надо включить.
Виноград. Так, ось ще одні томати. Вони хоча б смак схожий на домашні. Ну, тобто вони не пластикові, смачні томати, тому й беремо. Так, взяли знову крабові палочки. Євро п'ятдесят вони коштують, щось плюс-мінус там. Я заокруглюю. Точно не пам'ятаю. Знов взяли сальмон. Це лосось. У нас, до речі, ще залишився он ще на один бутерброд буде. Вон, бачите, не пропадає. І він тут хорошо зберігається цілий тиждень.
Вертикальные методы лечения.
Засолений і все з ним добре. Ось, так що знов зроблю, знов засолю.
На берегу теперь надо убивать отца. Тоже
Так, тільки треба його десь покласти, так, щоб він по холоді поки побув. Так. десять євро пачка. шістсот грам сальмона. Так, знову авокадо взяли. Авокадо в нас ідуть. Тут п'ять штук, три євро. Так.
Андрей, как, как ты относишься к кураге?
Так. Ось. Ще одні креветки. Сьогодні треба їх з'їсти. Може, якийсь салат зроблю смачний. Ось взяли паштет такий ми вже брали, курячий. Отакий набор ми беремо. Три лимона, один лайм. І коштує він, по-моєму, півтора євро.
Ну, короче, тут такая типа хуйня, сам траву, ну, тоже вообще не любил.
Точно не пам'ятаю, але, по-моєму, так. Так, ось такі самі, бачите, сирок, що я казала вам.
Типа волокнистая.
Грушки знову взяли.
И бекон.
Бурячок ось такий взяли дев'яносто дев'ять центів.
Как я люблю.
Дещо я пам'ятаю класно, а дещо не дуже. Залітає гарно. І все. А, і ще ось гранат.
Что пусть у тебя полежит.
Бачите? Все. А, ні, саме головне забула.
Так, теперь что, мы на берег идем?
Я маю на увазі те, що хотіла показати. Опа.
Дивіться, взяла ось такий бекон.
Если маяк по сорок процентов заложил.
Я надіюсь, що він солений, типу буде як наша підчеревина. То так хочеться сала того із проростю, знаєте.
Угу.
Ну, шкірка, звичайно, нема. Шкірки такої нема, як в Україні, але ж хочеться.
Похоже.
Ну, його треба підсмажувати, але якщо він солений, то це те саме буде, що ми беремо, купуємо свіжу свинину і засолюємо в банки. Я думаю, що він солений. Ми зараз, напевне, з вами його відкриємо і протестуємо.
Угу. Да. <clears throat>
Тому що так захотілося. Якось ковбас ніяких такого нічого не купували і не хотіли, але захотілося чогось такого, схожого на наш.
Нет, я делал м- радикальные методы лечения.
Все, ось така в нас розпаковочка на п'ятдесят євро.
Один.
Ну, вірніше, на шістдесят мінус десять.
Ты показывал наверное? Я в основном только по, я по локоть крови выполнил.
Ну, так і живемо.
И потом пошел вот этот квест выполнил и заложил потом вот так.
Так що все, друзі. Зараз оце розкладу і спробуємо, відкриємо оце.
И все.
Забула, ще ж багато бюджету на оце пішло. На отакий во пиріг. Отакий ми знайшли пиріг, вже третій раз купуємо. п'ять євро коштує.
А, как в том же, в той же комнате.
Дуже смачний. Він м'якусінький, він такий просто як пушочок.
Да, на.
Дуже смачний.
Угу.
Ось отак виглядає, бачите?
Я пытаюсь вспомнить. Иди ко мне.
Так, ну що, відкриваємо, зараз спробуємо.
Я перепутал, я немного напутал, я хуй путал.
Так, ну що?
Так, а где? Подожди, Андрей, пусти, я там бетон.
М? Так, воно підсолене і трішечки підкопчене. До речі, смачне. Але я, напевно, його зараз ще засолю краще. Засолила ось, бачите? Буде як підчеревина.
Ну, короче... Нет еще. Ну, короче, смотри.
Спробую. Але не повторюйте за мною, того що я не знаю, чи це безпечно.
Где, где на Лексусе надо закладывать?
Так що всім пока-пока.
Если ты заходишь как